Друзі, всім привіт! Давно не бачилися, бо я завжди представляю саме вас, моїх глядачів по той бік камери. Сьогодні ми поговоримо про чергову новинку від бренду Tecnifibre, це Tfight триста п'ять Isoflex. Як ви могли помітити, що з тих пір, як компанію Tecnifibre придбав е, концерн Lacoste, е, дизайн ракеток став більш лаконічним, стали використовуватися більш яскраві та такі більш патріотичні кольори, е, патріотичні для саме французької компанії. Тож сьогодні ми поговоримо про цю ракетку. Ви на каналі Тенісна кухня, я Андрій Корнушков. Тож скоріше підтримайте це відео лайком, підпишіться на канал і погнали! І не забувайте, друзі, що ви можете придбати цю ракетку або будь-яке інше тенісне спорядження, просто написавши мені в соцмережах по посиланню в описі до цього відео. Так, що ж ми бачимо з характеристик ракетки? Ну, по-перше, видно по свінгвейту, що ракетка досить непроста. Це, мабуть, один з найбільших свінгвейтів для ракеток з дев'яносто восьмою головою і вагою всього таки триста п'ять грамів. Але я вважаю, що я вгадав задумку інженерів Tecnifibre. І ця задумка полягає у тому, щоб створити ракетку, яка буде поєднувати в собі такий ідеальний баланс між потужністю і контролем. Тому що вони створили ракетку, орієнтовану на контроль, з дев'яносто восьмою головкою, щільною струнною формулою вісімнадцять на дев'ятнадцять, але в той же самий час вона досить жорстка. І ця жорсткість, вона якби компенсує невеличку головку і таку щільну струнну формулу. Тому я від цієї ракетки очікую високої потужності, але такої високої і контрольованої потужності. Не, не очікую особливо приємних відчуттів від цієї ракетки, тому що я тестував е, попередницю цієї ракетки Tfight триста п'ять ар ес. Ви можете подивитися огляд на цю ракетку ось тут по посиланню. Е, досить мало змінилося м, по характеристикам ракетки, але виріс свінгвейт знову ж таки. Тому ракетка має бути дуже потужною і стабільною на плоских ударах. А от уже по обертанню у мене питання, тому що головка досить важка і буде досить важко сильно розганяти її для того, щоб надати сильне обертання м'ячу. Крім того, знову ж таки, щільна струнна формула не дає можливості дуже сильно обертати м'яч.
Із нових технологій, знову ж таки, у назві у нас заложено Isoflex, це єдина нова технологія. Тут е, всі ті ж старі технології є. Це Foam Inside, тобто заповнення ободу піною для більш стабільного та приємного відчуття під час, е, під час потужних ударів. А також фішка попередньої серії — це R S Section, спеціальна форма, спеціальний профіль ободу, п'ятикутний, він там поєднує в собі такі більш квадратні, більш прямокутні та еліптичні форми для покращеної стабільності і найкращого балансу між контролем і потужністю. Так нам розказують самі, самі інженери Tecnifibre. Нова технологія Isoflex, вона характеризується е, зменшеною жорсткістю рами ракетки у критичних зонах ободу для покращеного відчуття та більш інформативної струнної поверхні. Добре, я знаходжусь у передчутті дуже цікавого тесту, тому що мені, в принципі, сподобалась попередниця цієї ракетки. Вона давала гарний контроль, особливо на потужних плоских ударах. Була досить складною в використанні, але мені подобалося, що вона дуже добре працює по всьому корту. Тому я очікую від цієї ракетки гарний перформанс по всьому корту, потужні, стабільні, контрольовані удари з задньої лінії, достатньо контролю для потужної атаки з хавкорту, на сітці. Можливо, буде складно подавати із-за такого великого високого свінгвейту, буде важко сильно розігнати головку, але все це ми побачимо у грі, тож погнали! Ну що ж, погравши цією ракеткою близько тижня, я можу зробити вже перші висновки. І основні висновки я тут собі записав у нотатку. Є два ключові моменти. Перший – це дуже-дуже вдала ракетка, якщо я дійсно вгадав задумку французьких інженерів Tecnifibre. У них дійсно вдалося створити ракетку з оптимальним балансом між потужністю і контролем на потужних плоских ударах. Це прям однозначно. Мені дуже сподобалося те, з якою точністю я міг наносити потужні удари навіть із задньої лінії. Тобто, якщо порівнювати знову ж таки з моєю повсякденною ракеткою Blade дев'яносто вісім, вона також дуже точна з будь-якої точки корту, на будь-яких ударах, але для того, щоб пробити Blade дев'яносто вісім із невеликої жорсткості рами шістдесят, мені треба прямо такі усі свої сили, усю свою технічну і фізичну підготовку задіяти, щоб потужно пробити, вкластися масою тіла, щоб потужно пробити із-за задньої лінії. В той же самий час T-Fight триста п'ять із-за такої середньої, більшої, ніж у Blade жорсткості, дозволяє це зробити з меншими е, затратами сил, з більшою енергоефективністю. І тому у розрізі якогось е, довгого матчу або в розрізі якогось там любительського турніру, де ми граємо, знову ж таки, три, чотири, п'ять, шість просетів до восьми за день, можливо, ця ракетка зекономить енергію і буде кращим варіантом саме для агресивної гри з, бей... з бейслайну, з задньої лінії. Так, і другий ключовий момент. Це, ця ракетка одна з найскладніших у використанні ракеток з дев'яносто восьми головок вагою триста п'ять грамів. Тому що із-за балансу тридцять два з половиною сантиметри та спеціального специфічного розподілення ваги по самому ободу ракетки, вона має дуже високий swing weight, навіть більше, ніж у моєї попередньої ракетки Head Gravity Pro вагою триста п'ятнадцять грамів, там був swing weight триста тридцять три одиниці, тут swing weight середній в залежності від ракетки. Наприклад, сайт Tennis Warehouse, вони заміряли близько двадцяти примірників ракеток, екземплярів, і виявили, що середній близько триста тридцять вісім. Це дуже високий swing weight, особливо для гравців-любителів. Тому ця ракетка буде досить тяжкою у використанні, і є таке відчуття, нібито, нібито це такий молоточок, який має більше ваги в голові. Це дуже добре при нанесенні потужних плоских ударів. Ракетка веде себе дуже стабільно, знову ж таки, зростає контроль при виконанні потужних плоских ударів. Але для всього цього треба мати гарну підготовку, технічну, фізичну, гарно зустрічати м'яч у правильній точці, попадати центром, тобто багато умов має здійснитися для того, щоб наносити дуже круті удари. Але якщо ви достатньо підготовлений, так, ця ракетка для вас, вона дасть вам можливість дуже круто, потужно і точно пробивати. Знову ж таки, для кого ця ракетка? Ця ракетка для досвідчених гравців рівня чотири нуль, навіть чотири п'ять і вище по класифікації ен ті ар пі, як я вважаю. Знову ж таки, ракетка не для кожного. Стиль гри агресивний бейслайнер, який шукає якогось додаткового контролю у грі з задньої лінії, а також іноді практикує виходи на сітку і прагне потужно подавати. Перш за все, це орієнтація на плоскі удари, але ракетка досить непогано обертає м'яч. Е, знову ж таки, якщо ви в змозі розігнати таку вагу, такий swing weight, е, розігнати до необхідної для обертання швидкості. Струна формули вісімнадцять на дев'ятнадцять така дуже цікава. З однієї сторони вона має дуже гарний контроль, але в той же самий час от вона не вісімнадцять на двадцять, а вісімнадцять на дев'ятнадцять. І по моїм відчуттям трошки е, скажімо так, потенціала, от трошки більш spin-friendly вона, ніж вісімнадцять на двадцять. Мені було легше обертати цією ракеткою, ніж, наприклад, моєю Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять. Можливо, у цьому заслуга, до речі, струни. Е, тянув ракетку для тесту Tecnifibre, м, Tecnifibre Black Code чотири ес, чотирикутна, е, орієнтована на обертання струна. Вона дуже гарно розкривається на цій ракетці, бо ракетка досить жорстка, а струна така середня, трошки ближче до м'якої. М, тому відчуття, ам, як англійці кажуть, відчуття м, разом цього сетапу таке crisp, crisp feel, тобто хрустке таке відчуття при, під час удару, жорстка ракетка і більш м'яка струна. Я не дуже люблю такі відчуття, мені більше до вподоби відчуття від блейду, такі більш м'які, такі масляні, бархатні відчуття під час навіть найпотужніших ударів. Але я знаю гравців, які просто в захваті від цього crisp, тобто хрусткого відчуття під час контакту з м'ячем. Добре. Для того, щоб грати цією ракеткою, треба мати досить хорошу підготовку, але, знову ж таки, ракетка дуже варта вашої уваги. Дуже рекомендую вам її протестувати. Дуже скоро вона з'явиться у мене на тесті, тому ви можете написати мені в особисті повідомлення в соцмережі, в описі, по, по посиланням в описі до цього відео, і взяти цю ракеточку на тест. Вона дуже цікава і, можливо, саме ця ракетка вам підійде і подарує вам масу приємних емоцій. Крім того, хочу вам нагадати, що ви можете придбати цю ракетку або безліч інших ракеток і іншого тенісного спорядження усіх світових брендів, просто написавши мені в соцмережі по посиланню в описі до цього відео. Ну а на цьому у мене все. Дякую вам за перегляд, дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам є що додати або є якісь питання, пропозиції стосовно наступних відео, то, будь ласка, напишіть це в коментах. Я буду читати, чекати ваші коменти, відповідати. Крім того, обов'язково відмітьте мою роботу вподобайкою, це мені дуже приємно. Напишіть комент, знову ж таки, підпишіться на канал, поставте дзвіночок. Це дуже допомагає у просуванні мого каналу, дивлячись на те, що дуже-дуже вузька специфікація про тенісне спорядження. Крім того, у мене є тепер Patreon, а також Монобанк, де ви можете підтримати мене донатом. Це все по посиланню в описі до цього відео. На цьому у мене все. І не забувайте ділитися цим відео, не забувайте ділитися моїм каналом зі своїми друзями. Можливо, їм також буде цікаво і корисно подивитися мій контент. Дякую, до зустрічі. Не забувайте, що в країні йде війна. Допомагайте зе ес у, вірте в зе ес у. Все буде Україна!